Друзі, я до вас на хвилиночку. Привіт, вітаю, шановне панство, як зазвичай. Я щойно побачила новину, що продовжити work permit за гроші для українців по post-CUAET термінах можна до 2026 року. Якщо це раніше було до 31 березня 2025 року, і в людей, в яких ще був work permit на рік-два, вони вагалися, чи їм треба це робити, чи не треба, чи вони встигнуть легалізуватися, чи не встигнуть. Принесла вам чудову новину, якщо ще не бачили. Це офіційно, ось скріншотик сайту. Тому видихаємо, друзі, поки що. І маємо трішечки більше часу подумати, що робити з цим життям в Канаді і як отримати PR, або ж що взагалі робити далі. Всім бажаю чудового дня, обіймаю вас і всім прекрасного настрою.